Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Ефективне опалення – це поняття все частіше з'являється в інформаційному просторі. Це баланс між ефективним виробництвом теплової енергії та енергоефективним його споживанням. В наш час особливою популярністю користується низькотемпературна система з назвою «Тепла підлога». Зараз теплу підлогу монтують майже на кожному об'єкті. І це дійсно вигідно, як з точки зору капіталовкладень, майбутньої економії коштів на опалення, а також за рахунок підвищеного комфорту. Для людини фізіологічно більш сприятливо, коли ноги знаходяться в теплі, а голова в прохолоді. Тепла підлога існує електрична та водяна. Сьогодні ми розглянемо водяну теплу підлогу. Це система панельного обігріву, тому що передача тепла відбувається через нагріту теплопровідну поверхню. Тепла підлога – це багатошарова конструкція, всередині якої знаходиться труба, по якій циркулює теплоносій системи опалення. Розподільчий колектор з насосною групою та автоматика створює необхідний потік води з певною температурою. Температура подачі розраховується в залежності від типу приміщення, виду підлогового покриття, бажаної температури повітря. Рекомендована температура теплоносія 35-40 градусів Цельсія. Щоб поверхня нагрівалась рівномірно, перепад температур між подачею та зворотньою лінією повинен бути мінімальним 5-7 градусів Цельсія. Заборонено подавати в теплу підлогу теплоносій з температурою вище 55 градусів Цельсія, тому що це призведе до пошкодження покриття. Головною перевагою є рівномірне нагрівання приміщення за рахунок великої площі обігріву. Тепла підлога ідеально підходить для роботи з конденсаційними котлами та тепловими насосами, що також розраховані на роботу з температурою 50 градусів Цельсія. Висока ефективність досягається за рахунок низької температури теплоносія. Тепла підлога може використовуватись в якості основної системи, а також як додатковий обігрів приміщення разом з радіаторами. Вона включає такі компоненти, як ізоляцію, трубопровід, кріплення, демпферну стрічку, пластифікатор або фіброволокно для бетонної стяжки, розподільчий колектор з насосною групою та автоматику керування.
Фінішнім покриттям для теплої підлоги може бути керамічна плитка, найбільш поширене покриття, міцна, не деформується, витримує суттєве навантаження, характеризується чудовою теплопровідністю. Ламінат товщиною 8-9 мм, клас зносостійкості 33-34, з позначкою, що його можна використовувати з теплою підлогою. Температура нагрівання ламінату не повинна перевищувати 30 градусів Цельсія. Інколи паркет, але менш ефективний для даної системи, не дозволяє нагрівати вище 25 градусів Цельсія. Розглянемо кожен елемент системи. Почнемо з ізоляції або підкладки під теплу підлогу. З неї починається монтаж всієї системи. Вкрай важливо, щоб базова поверхня, на яку буде монтуватись тепла підлога, була рівною та без дефектів. В іншому випадку потрібно залити чорнову стяжку товщиною не менше 30 мм. Розчин для чорнової стяжки можна купити готовим або виготовити самостійно на основі цементу, піску та пластифікатора. Співвідношення пластифікатора до цементу 1 літр на 100 кг. Теплоізоляційні плити дозволяють знизити споживання енергії, тому що запобігають втратам тепла, яке йде вниз до сусідів, підвальне приміщення чи бетонне перекриття. Плити ізоляції укладаються стик в стик по всій площі поверхні. Існує декілька типів ізоляції. Раніше для утеплення використовували пінопласт або ековату. В наш час переваги надають плитам з екструдованого пінополістиролу. Він має низькі показники теплопровідності, хорошу звукоізоляцію, мінімальну паропроникність та тривалий термін служби. Ще однією перевагою є те, що його не приваблюють гризуни та комахи. Ізоляція для теплої підлоги буває рівна, з покриттям для розмітки та рифлена. Різної товщини від 20 до 100 мм та щільності. Рифлена ізоляція або плита з бобишками спеціально створена для швидкого та якісного монтажу трубопроводів. Виступи на такій ізоляції розташовані на однаковій відстані і є своєрідною розміткою, по якій прокладаються контури теплої підлоги. Щільність плит таких зазвичай не менше 40 кг на метр квадратний. Трубопровід. Для монтажу теплої підлоги використовують різні види труб. Основні це труба із шитого поліетилену ПЕКС, труба з поліетилену ПЕРТ, металопластикова труба. Вкрай рідко з міді, сталі або поліпропилену.
Труба для теплої підлоги повинна бути якісною, тому що у випадку пошкодження та протікання витрати на ремонт будуть доволі значними. Труби із шитого поліетилену ПЕКС або поліетилену ПЕРТ мають високу стійкість до температур, здатні витримувати значний тиск, обладнані якісними системами з'єднань. Металопластикові труби за рахунок прошарку алюмінію добре тримають форму, їх досить просто зігнути під потрібним кутом. Для квартир та будинків найчастіше використовують труби діаметром 16 мм. Для спортзалів, офісів, промислових об'єктів, де потрібно обігріти великі площі, використовують труби 20 мм. Монтаж труби може бути виконаний двома методами. Перший метод – це використання скоб, гачків або монтажних планок. Вони кріпляться до ізоляції та надійно фіксують трубу. Другий метод – це кріплення труби до арматурної сітки, яка попередньо розміщується на ізоляційних матах. Фіксують за допомогою стяжок. Важливою складовою теплої підлоги є демпферна стрічка. Її виготовляють зі спіненого поліетилену. Укладається між стяжкою і стіною по всьому периметру приміщення. Вона виконує роль компенсаційного шва. Зазвичай продається в рулонах по 50 метрів. Має ширину приблизно 15 см. Товщина може бути від 4 до 10 мм. Після виконання монтажу труби та перевірки герметичності контура під тиском повітря виконується заливка стяжки. Звичайна бетонна суміш не підходить для теплої підлоги, так як вона недостатньо міцна і крихка, тому можуть піти тріщини при нагріванні чи охолодженні такої підлоги. Щоб цього не сталося, в бетонний розчин додають спеціальний пластифікатор – хімічний розчин, що поліпшує механічні та теплофізичні характеристики бетонної стяжки. Для заливки великих площ рекомендується використовувати фіброволокно, волокна поліпропилену, яке за фактом є замінником армованої сітки. Виконує функцію посилення міцності розчинів та бетону. Рекомендована товщина стяжки над трубою 50 мм. Заливку краще робити по маякам, тоді простіше буде вирівняти поверхню. Час сушки стяжки не менше 28-30 днів. Для керування роботою теплої підлоги використовують розподільчий колектор з насосною групою. Він складається з двох труб, які зроблені з нержавіючої сталі, латуні або пластику. До них підводиться трубопровід контурів теплої підлоги. На подачі зверху встановлені витратоміри для регулювання витрат теплоносія через кожен підключений контур.
В нижній частині в даному випадку встановлені сервоприводи, що регулюють потік та температуру. Також на колекторі встановлені крани Маєвського для видалення повітря, що особливо важливо для системи тепла підлога, та крани зливу теплоносія. Циркуляцію в контурі створює частотний насос з різними алгоритмами роботи. Нагрітий теплоносій від опалювального котла чи теплового насоса потрапляє в колектор, на вході якого розташований клапан з термоголовкою та виносним датчиком температури. Регулюючи термоголовку, ми задаємо температуру теплоносія теплої підлоги. Значення температури відображається на термометрі. За рахунок змішування води зворотньої лінії теплої підлоги з подачею досягається необхідна температура. Запобіжний термостат, що встановлений на подачі, постійно контролює температуру і у випадку нагрівання теплоносія вище 55 градусів Цельсія відключає насос, захищаючи покриття від пошкодження. Сучасні пристрої дозволяють повністю автоматизувати інженерну систему. Це підвищує комфорт та суттєво знижує експлуатаційні витрати. Для керування температурою в будинку або квартирі потрібно встановити кімнатні термостати. Блок керування з'єднує термостати та сервоприводи колектора теплої підлоги. Таким чином є можливість керувати температурою в приміщенні з високою точністю, програмувати режими роботи. Системи існують провідні та бездротові, а також з віддаленим керуванням через інтернет. Підведемо підсумки. Тепла підлога – це складна інженерна система. Її проектування вимагає ретельного теплового розрахунку. Параметри систем завжди індивідуальні. Практично не може бути двох однакових рішень, тому розрахунок і підбір їх елементів повинні здійснювати фахівці з досвідом роботи. Неякісні матеріали і труби або неправильний монтаж можуть призвести до важких наслідків, наприклад, появи протікань у важкодоступних місцях. Тому економія на більш дешевих, але менш довговічних компонентах системи, матеріалах та спеціалістах, що виконують роботу, обійдеться собі дорожче. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок системи та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!